Гімназисти «Премудрості» приєднались до створення всеукраїнського часопису «ДІТИ-ГЕРОЇ». А тому насамперед долучились до місцевих дубенських волонтерів і вправно плели сітки, а згодом ще й варили окопні свічки під звуки сирен у шкільному сховищі. Адже кожен з нас знає, що, долучаючись до малих щоденних справ у тилу, ми долучаємось до великих справ державотворення і захисту нашої України.
Цей ранок назавжди відкрив мені очі, та серце повірити й досі не хоче.
Бо тато збиратися, маму вмовляє, стріляють.
Ще миті і місто залите вогнями, і міцно за руку трима мене мама.
І страху немає, рахую хвилини, ми сильні.
І тепер кожен став у серці тим героєм, що не зламається без бою.
Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю.
Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім.
Лише повертайся живим.